Якщо ФОП друга група зробить переліміт надходжень в третьому кварталі та вибере перейти на загальну, так розумію, систему відповідно до вимог Податкового кодексу четвертого кварталу, чи одночасно він має подати на реєстрацію, ну, мабуть, заяву на реєстрацію платником П Д В. Дякую. О, ну, дивіться, якщо обсяг постачання за дванадцять календарних місяців, які ви працювали, перевищив один, один мільйон гривень, то у вас буде обов'язкова реєстрація платником П Д В. Чим потрібно керуватися, Оксана? Піднімаємо пункт або Податковий кодекс, стаття сто вісімдесят третя, пункт четвертий. У разі переходу, цитую, осіб зі спрощено, із спрощеної системи оподаткування, що не передбачає сплати П Д В на сплату інших податків і зборів, встановлених цим кодексом, а це є ваша ситуація, тобто ви були на другій групі, яка не є платником П Д В, переходите на загальну систему, тобто яке вже передбачає в тому числі сплату П Д В, у випадках, визначених главою один розділу чотирнадцять цього кодексу, за умови, що такі особи відповідають вимогам, визначеним пунктом сто вісімдесят один один статті сто вісімдесят один по цього кодексу, а це і є. Цим пунктом сто вісім один один визначено, що у разі, якщо у особи протягом останніх дванадцяти календарних місяців обсяг постачання перевищує один мільйон гривень, то така особа має зареєструватися платником П Д В. Реєстраційна заява, продовжую читати цей по третій пункт статті, четвертий пункт статті сто вісімдесят третьої, реєстраційна заява подається не пізніше десятого числа першого календарного місяця, в якому здійснено перехід на сплату інших податків і зборів, встановлених цим кодексом. Отже, якщо ви четвертого кварталу, як ви пишете, переходите чи плануєте перейти на загальну систему оподаткування, то ви подивіться, будь ласка, за останні дванадцять місяців, чи у вас обсяг постачання товарів, послуг, які підлягають оподаткуванню в теорії П Д В, перевищив один мільйон гривень. До речі, податківці вважають, що в цей обсяг включаються операції, які оподатковуються П Д В за різними ставками, і операції, які звільнені від П Д В згідно статті сто дев'яносто сьомої Податкового кодексу, тобто вони включаються в цей один мільйон гривень. І десятого жовтня, правильно прочитав, да, десятого жовтня вам необхідно буде подати заяву про реєстрацію платником П Д В. Чому? Тому що ця реєстрація для вас буде обов'язковою, оскільки у вас понад один мільйон гривень за останні дванадцять місяців. Якщо у вас не було цього обсягу постачання, хоча думаю, що було, то ви можете добровільно зареєструватися, а можете не реєструватися, якщо не бажаєте. Це по-перше, тобто крім норм Податкового кодексу, пункт четвертий, стаття сто вісімдесят третя, є у нас ще положення про реєстрацію платником П Д В. Я так розумію, що ви ніколи не були платником П Д В. Я вам співчуваю, що ви їм станете, бо тут дуже багато буде проблем.